Церква Христова – це великий невід. У ньому риби вдосталь завжди є. Усякі різновиди риби є в нім. Акула, щука, окунь, в'юн є теж. Слизькі й колючі є з великими зубами. У сіті начебто спокійно йдуть. Та потім свій характер виявляють, коли вже їх до рук своїх беруть. Одні з руки вислизують уміло, другі колючі, в руку не візьмеш. Великі дуже зуби є у інших, кусає все поблизу лиш що є. Характери вас в церкві так багато, але так хочуть люди всі спастись. Але ж хазяїн буде відбирати, кого в руках до неба донести. В його руках слухняно хто лежатиме, а не колотись, не вислизувати з них. Зубами інших не буде кусати. Того Господь візьме до рук своїх, візьме до кошика, що заберуть у небо, а решту з невода лиш викине він геть. Якщо в Господній ти потрапив невід, забудь характер назавжди ти свій. Зуби сховай, згорни свої колючки, приймай докору, з рук не вислизай, залишити старе часом болюче. Як хочеш жити, то характер свій міняй. Господній невід ще працює в світі, до нього є запрошеними всі. Якщо попав ти у Господні сіті, залиш старе, спасешся в них і ти. Слава Богу.